Розпочинаємо наше спілкування зі знайомства. Хочу почати такими словами. Кажуть, що ім'я наділяє власника веселою вдачею. Тому Наталія рідко бувають похмурими та сумними. Шановні мої студенти, назвіть, будь ласка, своє ім'я та прикметничок, який найбільше вас характеризує. Будь ласка. Так, Ольга.
Мене звуть Ольга, і коли я дізнавалася значення свого імені, там часто вибивало свята, але також велика.
Дякую.
Цікаво.
Пані Неля, будь ласка.
Так, доброго дня, мене звати Неля, а значення мого імені світла.
Дякую. Анастасія.
Так, добрий день. Ну, я Анастасія, колись шукала, що означає моє ім'я, якщо не помиляюсь, це Воскресша.
<laughs> Дякую.
Я думаю, на цьому досить.
Дякую, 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 любі студенточки. Скажіть, будь ласка, ну я бачу лише ось, да, Ольга, Настя і Неля, тому будемо далі продовжувати. Дякую, дівчата, дуже приємно було з вами познайомитися. Продовжуємо наше спілкування.
У нас чотири.
Ой, Вибачте, не побачила.
Карінка.
Ой, Каріна, будь ласка.
Так, мене звати Каріна, але просто мого точного значення імені не існує, тому що в деяких мовах воно перекладається інакше, але найбільш поширеніше це якраз таке значення мила, дорога.
Дякую, дякую. Дякую, ви милі, дорогі, прекрасні, дійсно, дівчата, з якими можна... Мені вже приємно з вами спілкуватися і бути сьогодні. Скажіть, будь ласка, дівчата, і дайте відповідь мені на таке запитання. Це і любов, і сльози на щоці, і трамвайний дзвоничок на залитій сонцем площі, і кіт, що сонно мружиться на гаражі посеред весни. Про що це я? Дайте мені відповідь на це запитання, будь ласка. Де ми можемо знайти рядки такі прекрасні? Про що сьогодні ми будемо з вами говорити? Як ви вважаєте, ваші думки?
Про поезію.
Так, дійсно, дійсно, поезія, яка завжди нас надихає, яка дає нам крила. Як є такий вислів, да, що поезія – це океан барв та відчуттів, що сплітаються у шаленому такому ритмі, дарують нам емоції і формують світогляд та вчать любові. Це дійсно поезія. І сьогодні ми з вами будемо говорити про прекрасного письменника, будемо торкатися наших душ, відчуттів. Аби наша праця була плідною, пропоную протягом нашого такого невеличкого експрес-уроку створити інстаграм-сторінку «Дивовижний світ поезії», яка буде присвячена саме світу почуттів, емоцій, вражень, думок, асоціацій українського поета Євгенія Маланюка. Я думаю, що ви знаєте, що таке Інстаграм, так, сторінки, тому пропоную розпочати. Я сьогодні дуже хочу, аби ви мені допомагали. Я буду починати, а ви разом в діалозі будемо співпрацювати. Інстаграм-сторінку, аби створити, нам потрібно спочатку познайомитися з автором, да, що це за письменник, тому перша така сторіночка у нас, да, це сторінка письменника. Євген Маланюк – це письменник, публіцист, культуролог, літературний критик. Можна безліч про нього говорити, але ж сьогодні я хочу більше познайомити вас з його творчістю. І саме усією своєю творчістю Євген Маланюк прагнув сприяти відродженню української держави для спільної та самобутньої української нації. Це поет-патріот, це поет слова, який в своїх поезіях надихав нас. І дійсно центральною темою його лірики є відтворення вольової особистості. І сьогоднішня його поезія, з якою ми будемо знайомитися, яка називається «І день, і ніч, і вічно сам», досить прекрасна, емоційна така поезія, з якою ми зараз з вами і познайомимося. Прослухайте її, будь ласка. І день, і ніч, і вічно сам, в цього життя потужнім трибі, який розжарений сезам, щоб вічність очинить потрібен. Весна на вулицях цвіте, в блакиті знов співають хмари. Але це все не те, не те, про що молився я і марив. Ні, не земним, не дольнім дням. На весняному трав килиму вогнену душу я віддав, як купину неопалиму. Рокоче й крутиться життя, я все з ним і все з ним крутиться довкола. Так нащо ж я себе відтяв від зачарованого кола? Дякую. Шановні студенти, скажіть мені, будь ласка, а як поезія, на який лад вас налаштувала? Які емоції викликала ця поезія?
Давайте я збентежена, тому що не знаю, мені ніби і весело, і сумно, і я не розумію конкретно, але ну, мені сподобалося, це 100%. Але от саме почуття дуже змішані, ну, будемо розбиратися.
Так, дякую. Так, дійсно, будемо розбиратися. Дякую. Неля, будь ласка.
Знаєте, від прочитаного виникла якась певна незрозумілість, можливо, навіть розгубленість, якісь такі неординарні почуття.
Дякую. Так, пані Ольга.
В мене викликало емоції і враження, ніби поет шукає, ліричний герой шукає себе і намагається знайти своє місце в цьому світі, і попри весну і всю красу, він розуміє, що він не на своєму місці, і через це в нього сплутані думки.
Так, дякую, Ольга. Дівчата, я вам дякую за відповіді. Це дійсно так. Ця поезія, це ну, життя самого поета, да, що він саме переживає, що, ну, як і кожен з нас, шукає своє місце в цьому житті. Так? І ось ця поезія розповідає про те, що Євген Маланюк в роздумах, що, як йому жити, як йому бути. В даній поезії є деякі такі цікаві слова, да, ви помітили. Допоможіть мені, будь ласка, Неля, знайдіть, будь ласка, в словнику, що таке порожнім трибі. Ось таке цікаве слово, бачите, да, воно з зірочкою. Знайдіть, будь ласка, ми потім Дякую, дякую.
Добре, секунду.
А ми будемо продовжувати. Тож, аби далі працювати над поезією, нам потрібно, так, і не забуваємо, да, ми створюємо з вами інстаграм-сторіночку. Я би хотіла, щоб ми створили дизайн нашої сторінки. Допоможіть мені, будь ласка, в цьому. Якби я вам дала завдання намалювати емоції, як би ви їх відтворили? Будь ласка. Дівчата, які кольори би використали? Давайте так. Ольга, будь ласка.
Мені здається, Маланюк оформлював би все в таких природних світлинах, напевно, і, можливо, показував би в себе на світлинах контраст, якщо вже опиратися на вірш, який ми розбираємо, що контраст, що хоч весна, хоч все, але в нього буде такий кам'яне обличчя, і він роздумує над сенсами життя. <laughs> Ну, наприклад, так.
Так. Дякую, дякую. Ну, уява у нас працює, да, тому уявляємо, що дійсно могло би бути на нашій сторіночці. Будь ласка, Ольга, можливо.
Ольга була.
Ой, вибачте, ви мене змішуєте, ну, міняєтеся, тому я. Настя.
Так, ну особисто для мене щось між синьою гамою і зеленою. Тому що, напевно, через те, що є ніч, і у мене одразу асоціація з темним, синім, таким блакитним небом. Чому зелений? Тому що то там неодноразово згадується природа, і ну, одразу пейзаж вимальовується перед очима.
Так, дякую. І тим паче тут весна на вулицях цвіте, да? А колір весни – це одразу у нас зелене, зелене – це життя, щось нове. Бачу, Неля нам готова, да, дати відповідь на запитання. Що ж таке?
У мене особисто Триба сказали, що це шестерня як.
Так, дійсно. Дякую, дякую, Нелі. Це такий механізм, да, частинка якоїсь деталі. Чому він згадує саме в своїй поезії, да, про триб? Тому що, ну, як наше життя – це певний механізм, який ми маємо запустити, прожити, пережити, щось з нами відбувається. Да, ну, тобто це круговерть, це круговерть. Угу. Дякую, пані Нелі. Дякую. Так, дівчата, тож продовжуємо, створили гарний такий да, дизайн нашої сторіночки. Дякую вам за це. Продовжуємо. Далі ми працюємо над наступною сторінкою, яка називається «Дописи», де ми зараз розглянемо аналіз, проаналізуємо нашу поезію. Скажіть мені, будь ласка, а до якого виду лірики належить дана поезія? Як ви вважаєте? Так, Неля?
Мені здається, філософська.
Філософська, я погоджуюсь, але би я ще би додала інтимно-філософська, да? Досить така ліричний герой у нас тут явний такий. Так, Анастасія, бачу, ручку підняла.
Так. Як на мене, можливо, пейзажна?
Пейзажна. Ну так, згадується тут пейзаж, так, дякую. Каріна, бачу ручку.
Я також хотіла сказати про пейзажну, тому що мені якраз такий опис ніч, небо, як все цвіте, ну, відразу пейзаж, все.
<laughs> Пейзаж, да, одразу. Добре. Так, дівчат, скажіть, будь ласка, а за жанром, от я визначила, що це медитація. Чи ви погоджуєтеся зі мною? Як ви вважаєте? Так, Ольга, бачу першу ручку.
Так, я абсолютно згодна, що це вірш медитація, тому що автор у такій нескутій атмосфері обдумує своє життя та призначення і ніби медитує, тобто це ненав'язливо і дуже легко. Я ловлю вайби медитації.
<laughs> Так, дякую, дякую. Ольга, Каріна.
Ну, для мене це також вірш медитація, я підтримую Олю і вас. Також для мене, ну, він роздумує над тим своїм існуванням, так скажемо, тому також, можливо, роздум.
Так, дякую, дякую вам за відповідь. Анастасія.
Так, ну, якщо дівчата вже сказали про медитацію, я просто хочу сказати про свої враження. Я релаксувала. <laughs> Я релаксую, воно дуже сильно розслабляє, заспокоює. Ну, я, в принципі, тому і підтримую їхню думку щодо медитації, але от хотіла саме враженнями поділитися. Дякую.
Дякую, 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 що ділитесь своїм враженням. Мені дуже приємно за такий діалог, який в нас виходить. Дякую. Ще б хотіла дещо додати, що ця поезія належить до циклу в поезії збірки такої, да, невеличкої, до якої входило 4 вірша «Демон мистецтва». Досить така цікава назва, да, дівчата, нас інтригуюча. Раджу вам прочитати, знайти цю збірку, дуже така цікава. Продовжуємо далі. Визначаємо композицію. Мотив, да, мотив даної поезії. Це впевненість у власних творчих силах, про це ви також уже неодноразово казали. Далі, у потребі жити активним життям. Стосовно другої частиночки, яку я, да, для себе визначила, скажіть, будь ласка, а наскільки нам потрібно бути впевненим у собі, аби прожити активно життя? Яка ваша думка? Будь ласка, Настя.
Особисто мені здається, що тут залежить більше від ставлення до того. Тобто, якщо ти хочеш жити це життя, там і прийде впевненість. Тому що коли ти бачиш цю красу навколо себе, воно вселяє мотивацію, вселяє впевненість в себе, вселяє в те, що думка інших не важлива, і ти намагаєшся синхронізуватися з природою.
Молодець.
Дякую.
Дякую, дякую, Анастасія. Ольга.
Жити активне життя можна і так локально, скажімо, бо це залежить від кожної людини. У кожної людини своє сприйняття активного життя. Для когось активне життя – це вже вийти раз у тиждень в магазин або пройтися по Звіринецькій, а для когось активне життя – це подорожувати по всіх країнах і світах, <laughs> по всьому. Тому активне життя в кожного своє, в автора воно на широку ногу, в когось ні.
<laughs> Дякую, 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 дівчата, що ви такі висловлюєте гарні свої думки, і ви праві. Дійсно, у кожного своє життя. Дещо б хотіла ще додати, що дана поезія, вона має таку передмову авторську, в якій він називає себе варягом, тобто воїном, і підтверджує, що він така вольова особистість. Ну, ми це бачимо і в самому творі, так? А також він згадує у передмові Тичину і ну, спирає, як за зразок бере, що Тичина також був людиною, який завжди шукав себе в цьому світі. Да? І людина, яка шукає себе у мистецтві. От саме також на це націлена дана поезія. Далі.
5 хвилин, Наталя.
Угу. Скажіть, будь ласка, яка ідея? Чи дійсно утверджується войовничий дух, на вашу думку, і незнищеність у цьому такому коловороті бурхливого життя? Як ви вважаєте, можливо? Так, Ольга, будь ласка.
Мені не дуже подобається формулювання ідеї, що утверджується войовничий дух людини, якось аж дуже пафосно звучить. Можливо, утверджується стійкість намірів людини більше, тобто, не знаю, я це побачила не так аж промовисто, а більше як спокійно.
<laughs> Дякую, дякую, Ольга. Будь ласка, Неля.
Я б, напевно, трохи змінила ідею також, більше в тому плані, що це як можливість розкрити свій життєвий механізм, як там зазначалося.
Да, як ми вже неодноразово казали. Так, дякую, дякую. Дякую. Продовжуємо далі і переходимо до символічність образів. Символічність образів. Дещо підготувала. Скажіть мені, будь ласка, яким є для нас, для вас, для мене ліричний герой? Яким ви його побачили? Будь ласка. Так, Неля.
Я можу сказати, що він вдумливий.
Так.
Можливо, ну, такий вдумливий, замисливий, розумний, можливо, навіть трохи мрійливий.
Так, дякую, Неля. Анастасія.
У мене від головного героя вайби дідуся, який сидить влітку на скам'яничці десь в парку і думає: боже, яке прекрасне життя. От мене, я не знаю.
Дякую, Анастасія, ви досить позитивно так мислите, мені це подобається.
Дякую.
<laughs> Ольга.
Для мене головний герой, ліричний герой вдумливий і меланхолійний, що йому нічого не подобається, він шукає себе. Для мене вайб якраз не дідуся, а такого загубленого підлітка закритого, який намагається себе зрозуміти у цьому світі та між цих людей і явищ.
Дякую, дякую. Бачите, дівчата, ми кожен має свою думку, да? І ми різні, ми по-різному сприймаємо поезію. Тому і ми на початку ми говорили, що поезію ми маємо пережити, да? Щоб вона пройшла через нас, і тоді буде інше сприйняття. Ну, образ весняного пейзажу, тут неодноразово ми вже про це казали, да? Ми розуміємо, що весна – це щось нове, нове життя, новий поштовх жити, мріяти і взагалі створювати щось нове. Тут ще згадуються такі образи, як Сезан і неопалима копина. А як ви зрозуміли це? Можливо, хтось... Так. Ну, давайте я вам допоможу. Сезам – це кунжут, а кунжут – це є така легенда. Чому саме автор її використав? Тому що він пов'язує її з кунжут символізує безсмертя. І ось ця така символ відродження, да, от Сезам в даній поезії от виступає саме таким. А неопалима копина, я думаю, ви знаєте, що це? Так, будь ласка, дівчат. Ну, включаємо мікрофончики, тому що у нас час.
Це такий кущ, який не згорає і, ну, вічний вогонь, по суті.
Так, це сила, ось символ незнищеності, да, чогось. Це дійсно так. Дякую. Перейдемо до римування. Да? Тут досить цікаве таке римування. Якщо ми повернемося назад, да, з вашого дозволу, аби поезію знову бачити. Скажіть, будь ласка, яке тут у нас римування випало? Система римування, віршування, да, римування? Яка? Як ви, Неля, будь ласка. Як...
Якщо не помиляюсь, перехресне.
Так, перехресне, так, дякую. А який буде у нас тут віршування, система віршувань? Розміром, віршований розмір, я маю на увазі.
Це катрен,
Ну, подивіться уважно. І день, і ніч, і вічно сам. Як ви вважаєте?
ямб.
Я вам Оля, будь ласка.
Катрен і це ямб ніби.
Ямб, да, чотиристопний ямб, наголоси так цікаво, да, з першого рядочку нас вже наштовхує на те, що це буде дійсно чотиристопний ямб. Давайте ми розглянемо, які художні засоби автор використав, аби передати ось всю красу своєї поезії, своїх відчуттів. Що найперше? Неля, будь ласка.
Насамперед, епітети.
Так,
Наприклад, порожнім трибі, розжеврений сезам.
так, є. Угу, так. А що ще ви помітили? От ні. Що це буде? Які це художні засоби буде? Ні, неземним. Риторичні оклики, да? Риторичні оклики, як купину неопалиму. І ось останнє речення, рядочок у нас, да? Від зачарованого кола. Це риторичне у нас запитання. А який буде художній засіб в цього життя порожнім трибі?
Пані Наталю, час.
Угу, завершую.
Порожнім темпі. Анастасія, будь ласка.
Так, я хотіла сказати, що тут забагато гіперболізації.
Так, дякую. Дякую. Ну, на жаль, да, за браком часу, ще градація у нас є, антитези. Тут дійсно досить багато таких художніх засобів, які використав автор. Дякую. І на завершення хотілося б, да, підсумувати наш такий невеличкий експрес-урок, завершити. Скажіть, будь ласка, оберіть, вірніше, загадковий лист і дайте відповідь мені на запитання. Неля.
Червоний.
Так, червоний. На уроці я запам'ятала. Ну, на експрес-уроці так швидкому.
Ну, насамперед, на уроці я запам'ятала, можливо, почуття, які саме виникли під час віршу. І саму його ідею, сенс.
Так, дякую. Дякую, дякую, Нелі. Ольга?
Мені подобається жовтий.
Так, жовтенький, будь ласка. Труднощі виникли. Можливо, не виникли.
Труднощі виникли з ліричним героєм, тому що його позиції, бо помітно, що кожна з нас визначає його по-різному, кожна його відчула по-різному, і, можливо, це така трудність, що ми не можемо визначити, який же він насправді, чи він молодик загублений, чи він вже старий, який прожив своє життя і просто роздумав і все одно таки не знайшов своє <laughs> призначення.
Дякую, дякую, Ольга, дякую. Анастасія.